До яких ще не дошло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою? Це ідентифікація нації. Мова це ідентифікація нації. Дивіться. Проблема з українізацією дуже є важкі в Україні, а дуже неправильна подача. Нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я понімаю, української музики там немає нормальної зараз і так далі. Але поки ви це робите, ви а, зберігаєте цей момент для Росії, для маніпуляції запуску нових ракет, і нового наступу, навіть якщо буде перемір. Поняли? От ну просто кажу вам, це треба взяти. Блять, я зазнати. Поняли? Перепрошую за мати, ну надо взяти, Я зазнать. Поняли? Якщо українці зараз не поймуть, що російська мова це якби виданий не відносився, якби ви на ній не спілкувалися це для українців. Смертна кара. Поняли? В майбу. Будь ньому. Поки ми від цього не відмовимося. Я ж навіть дивіться, я з суржиком розмовляю. Це нормально. Не, не обов'язково розмовляти з суперкультурною літературною українською мовою. Можна розмовляти суржиком, як я, бо Україна велика, це нормально. В Британії теж ніхто не розмовляє британською літературною мовою. Всі спілкуються так, що інколи не поймеш, на якій мові вони розмовляють. Це окей. Типа як ми там закарпатців чи Западенців часто не розуміємо, це окей. Але російська мова має бути викорінена, поняла? Тільки через те, що цей дебіл ішов по червоній дорожці і насаджував. Російську мову нам далі, і він чітко дав казати, поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, осознайте це. Друзі, на зв'язку далі будучи відео. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються.